У нас є людина, з якою ми переосмислюємо якраз творчість українських письменників і письменниць, що важливо. І у нас на зв'язку Дарина Романська, не літературознавиця, ви прекрасно це знаєте, але в неї прекрасний подкаст, який називається «Шева, Леся і Франко». І, відповідно, ми плануємо якраз сьогодні поговорити про одну з таких письменниць, яку можна назвати ким?
Ну, їй можна сказати, вона красуня, вона феміністка, вона модниця, вона націоналістка, вона та, про яку менше знають, ніж про Лесю, але завдяки Дарині Романській і завдяки тому, що я зараз скажу, що все ж таки ти вже літературознавиця, світ і Україна дізнається більше. І розпочинаємо прямо зараз.
Привіт!
<laughs> Привіт, Дарино.
Привіт і вам, спасибі за таке представлення. Мені типу і спокійно, бо я не літературознавиця, але з іншого боку і приємно, що я вже якісь перші кроки до цього роблю. Дякую.
Можна казати, що ти не літературознавиця, але ти знавиця певної літератури, бо ти ж її відкриваєш для себе, відкриваєш.
Я розгляну таке формулювання.
Добре.
Дивись, що мені цікаво, чому вона пчілка, а не бджілка?
А не бджілка.
Я от не, ну, я читав, читав, таки не зрозумів. Я знаю, що можна і так, і так, але ну, типа, для української мови притаманне все ж таки бджілка. Чому вона обрала пчілку?
Ти мене прям врозплох. От я тому кажу, що я не літературознавиця. Слухай, чесна відповідь, не знаю. Знаю, що вона надихнулася взагалі, чому пчілка? Тому що у її родини була пасіка, у своєму дитинстві вона приїжджала і дуже була захоплена і взагалі тим, як усе це відбувається, і самими бджолами, пчілками. Ну, словом, що це взяло початки, це псевдо, взяло початки з цієї сімейної родинної історії. Але чому ось саме ці нюанси вимови, да, тут не можу сказати фахово, можу лише так подумати чи зробити таку версію свою про те, що насправді дуже багато слів, звичних для нас сьогодні, тоді звучали зовсім інакше. Тобто я навіть вже, будучи ознайомленою з її таким серйозним внеском, з її насправді неочікувано легкою і такою інтелектуальною і глибокою одночасно творчістю, я була, ну тобто мені трошки важкувато читалося, навіть ті самі товаришки. Ось я у подкасті багато про це говорю, бо я справді була вражена, це якось так досить легко, як для української літератури. Головні героїні такі інтелектуалки, досить забезпечені, їхні родини можуть собі дозволити навчати дітей за кордоном, вони всі дружно їдуть в Цюріх, і там всі ці перипетії приємно, легко читаються, легко у сенсі сприйняття інформації, але у сенсі сприйняття, ну, на вухо, на погляд, на сприйняття самих слів деталізованих, щось нове, тому що це українська мова, але я навіть можу сказати, що це там якась диалектизм чи щось таке. Ні, це просто нетиповий, незвичний для нас, не знаю, написання, можливо, слів. І продовжуючи цю тему, я читала, що вже радянська влада дуже багато постаралася для того, аби саме уподібнити українську нашу, точніше, скоріше, ту українську, якою тоді послуговувалися, уподібнити до російської. Навіть якісь такі закінчення, які зараз нетипові для нас на слух, тоді були поширеними, і в якійсь із передмов до її автобіографії я звернула увагу за те, що вона ну, так принципово відстоювала, що формулювання і написання були саме такими, і сперечалася із редакторами від видавництва.
Так, це окрема велика розмова про те, якою українська мова була 100 років тому, про скрипінський правопис і так далі, тому подібне.
Тому
Це ми сьогодні не про це. А скільки взагалі в неї було псевдо? Це ж Олена Пчілка, це ж не єдине її псевдо, правильно?
пам'ятаю, що було кілька, але не скажу, скільки саме і які інші.
Вона просто, ну, для мене, уявляєш, я зі шкільної програми взагалі нічого не пам'ятаю про Олену Пчілку. Я пам'ятаю, що це вона мама Лесі Українки, і далі все.
Дуже добре уявляю, це так само було.
От ти сказала, що товаришки, так, точно, я згадав, мабуть, ми під час шкільної програми їх вивчали. Але далі все. Як так могло статися?
Дуже легко, я буду дуже здивована, якщо ти справді в школі ви проходили товаришки, бо в школі її позиціонують виключно як дитячу письменницю. Тобто в школі її вивчають десь в початкових класах, це казки, і я навіть сумніваюся, що цим казкам приділяють уваги достатньо у сенсі контекстів, тому що от ми з Андрієм, співведучим і моїм напарником во всьому, ми читали разом казку «Сосонка». Це про сосну казка, але вона настільки багатошарова, що дорослі там також побачать сенси навіть те, що стосується вірності собі, вірності відстоюванню мови. Там є такі контексти, на які просто потрібно звертати увагу. І нічого із психологічної дорослої прози я зі школи не пам'ятаю взагалі і не впевнена, що щось таке у шкільній програмі було. І в цьому ще один такий, як на мене, суттєвий обман, Тому що Пчілка досить серйозна постать для української літератури і для українського націоналізму, зокрема. І те, що її сприймали досить довгий час виключно як дитячу письменницю у сенсі творчості і як маму Лесі Українки, що, звісно, досить серйозна заслуга, але не тільки це, вона не тільки цим реалізувала себе. І далі вже тут, якщо розбиратися і про той образ, який створений у Лесі, я думаю, що ми зможемо ще про це поговорити в якихось наступних моїх включеннях, коли вже вийде епізод про Лесю. Але це ж також така серйозна робота над ось цим сприйняттям, тому що не обов'язково, як виявилося, робити так, щоб наших великих авторів не знали взагалі. Іноді з них просто робили таких похмурих, нещасних, хворих глиб. І тому виходить, що у нас Олена Пчілка не просто лише мама Лесі Українки. Вона мама тієї нещасної Лесі Українки, яка усе своє життя боролася з хворобою і писала при тому.
Так.
Мучилася і писала. І мати її також мучилася.
Рученьки терпнуть, зліпаються віченьки.
Да.
Да? Кажу, рученьки терпнуть, зліпаються віченьки.
Дарино, я тобі хочу подякувати за те, що саме Олена Пчілка. Тому що ми всі чекали, звичайно, на Лесю, тому що подкаст так твій звучить. Так? І тому, звичайно, ми думали, ну, Франко вже був, добре, Марко був, а Шевченко був, все, повинна бути Леся. Ні, перш ніж прийти до Лесі, треба показати Олену Пчілку, тому що я вважаю, що не було б видатної такої доньки, якби не було такої видатної мами. Тому що згадаємо, що Олена Пчілка, вона сама вивчала своїх дітей українською мовою, тому що тоді в школі викладалася лише російська мова. Якщо не так, ти мене поправляй по ходу, тому що я зараз занурююсь теж в своє вивчання, що колись я вивчала. І от чому ми всі знаємо Лесю, але ми не знаємо Олену Пчілку? Ну, хіба що з шкільної програми саме молодших класів. Чому навіть ти, я послухала твій подкаст, ти навіть сказала, що навіть світлину, яку ти шукала для свого, ну, щоб поставити на заставку, ти навіть довго, ну, змучилася трохи, тому що якщо Лесю можна знайти в гарній якості фото, чи репродукцію певну, чи Франка, чи того самого Шевченка, а Пчілки нема. Тобто то тобі довелося попорсатися. Хоча це ж шанована пані, перша жінка-академік, вона та, хто привнесла до нас не просто культуру і простягла через віки наш орнамент український, нашу вишиванку. Хочу, щоб ти ще про це розповіла. Чому ми про неї так мало знаємо і що треба робити, ну, звичайно, крім подкасту Романської.
Я спробую кілька таких поінтів у запитанні відзначити. Перше, я насправді, в мене не було такої усвідомленої позиції, що перед тим, як казати про Лесю, треба ознайомити аудиторію з Пчілкою. Я сама для себе вирішила, що як же я можу підступитися до Лесі, якщо тут Франко так щільно тусили разом із Пчілкою. До слова, Пчілка познайомила його з його дружиною, вони там разом і перші рухи українські за права жінок організовували. Ну, тобто, ось я бачу цю тусовку, от я бачу, що вони вже разом жили і спільні проекти робили, і, власне, і боролися разом за нашу свободу. Тобто я вирішила спочатку подумаю, почитаю, що там цікавого є про Пчілку, а далі вже, можливо, і до Лесі доберемось. Коли почала читати про Пчілку, була здивована, тому що ти дуже правильно відзначила те, що вона така досить принципова пані була, вона сама навчала своїх дітей саме для того, аби у школі вони не були зросійщеними. Цей факт мене вразив. Я не знаю, чи ввійшов цей епізод насправді до чистового епізоду подкасту, тому що ми під час монтажу дуже багато викидаємо, тому що це просто неможливо все вмістити, але це реально дуже класний факт, який говорить про її, принциповість і сміливість позиції. Я б хотіла ще тут наголосити, що вони могли собі цілком це дозволити. І навчання дітей, і тобто це були приватні вчителі спочатку. Далі вже гімназія, здається, в якій вони навчалися, але прийшли туди із такою потужною базою, що навіть та російська, якою вони тоді вже і послуговувалися, і навчалися, скажімо так, вона не зруйнувала якогось цієї бази, яка вже була закладена. Далі те, що стосується, ну, власне, і хвороби Лесі, про яку ми тут вже трошечки почали говорити, це все потребувало досить серйозних коштів. І ось цей міф, що у нас всі були бідні і нещасні, абсолютно не відповідає дійсності. Так само, якщо ще продовжувати про Пчілку і чому ми знаємо про неї... Ні, спочатку давайте вже про вишиванку скажу. Те, що вона їздила в експедиції і збирала орнаменти, далі випускала цілі видання із цими орнаментами українських вишиванок і видавала їх друком не лише в Україні, але й за кордоном, зокрема у Франції, здається. Це допомогло нам зберегти наші українські вишиванки, які ми зараз любимо, носимо, популяризуємо, і наші українські дизайнери продовжують справу Олени Пчілки, скажімо так.
Так.
І це також потребувало коштів, експедиції, видання друком.
І насправді вона була досить такою, ну, філантропкою, тобто впродовж свого життя вона дуже багато благодійністю займалася і допомагала, і сприяла і підпільним рухам для розвитку української культури і літератури, ну і, власне, більш якихось таких приватних випадках. І стосовно того, чому ми знаємо про неї менше, не можу сказати 100%, але я вважаю, що Олена Пчілка для мене перше націоналістка. Так, письменниця, аристократка, модниця, така жінка з потужною позицією, волею, і це видно і навіть, ну, чисто візуально в її погляді, це дуже відчутно і, власне, у творах. Тобто навіть якщо вже ті ж самі згадані товаришки, це я ж кажу, це досить легкий твір, але там ось ця позиція відстоювання всього українського, відстоювання, власне, свого права спілкуватися тією мовою, якою вважають за потрібне, не русифікуватися в процесі, це ось просто навіть в якихось дрібницях відчувається. І я думаю, що було просто зручніше змістити акцент на Лесю, яка також була визначною генійкою української літератури. Але якщо ми говоримо про Пчілку, і тут одразу революціонерка, бо куди не глянь, вона насправді була настільки сміливою і так усюди, не боячись про це говорила і публічно виступала, ризикуючи свободою своєю. І, ну, отут же треба слухати подкаст, бо ми там з Андрієм прямо розбираємо якісь конкретні епізоди, випадки з життя, де її, ну, сміливість просто вражає. Знову ж таки, щоб не було такого, що начебто я применшую Лесю. Переконана, що Леся Українка зробила багато всього інакшого, але я думаю, що фігуру Лесі збліднили просто іншим чином. З Пчілкою вдалося так. Але я переконана, що ми маємо всі можливості це виправити.
Так, ти знаєш, я думаю, що для того, по-перше, є твій подкаст. Я хочу сказати всім, хто нас зараз дивиться по телевізору, будь ласка, зайдіть на YouTube, напишіть Леся, Шева і Франко. І знайдіть там вже 4, якщо не помиляюсь, серії, так? Не, чи 5?
Так.
4. От. І відповідно послухайте, це насправді цікаво. Я багато чого для себе відкриваю кожен раз, як Дарина разом з Андрієм випускають нову серію. І в мене є питання, чого так повільно ви випускаєте, але ладно, запитаємо трохи пізніше. <laughs> Давай.
Я дуже рада на це відповім, якщо у нас є час. Я насправді бачу, що і у коментарях мені пишуть, що та де ж ви пропадаєте так довго, то стільки можна. Люди, я просто дуже відповідально до цього ставлюся, я не встигаю все перечитати. Я добросовісно приходжу до бібліотеки, кажу, так, секундочку, мені треба, будь ласка, ось ці, ось ці твори, тепер ще і ще погляд ось цих сучасників на те, що відбувалося тоді. І, ну, просто мені треба назбирати потрібну інформацію, коли я така, типу, фух, ну все, тепер можна щось про це і поговорити. І зазвичай я стараюся, щоб це було не більше, аніж місяць, тому раз на місяць сподіваюся, що от скоро-скоро буде і новий епізод.
Я зрозумів, на відміну від нас в школі, ти читаєш саме книжки, а не критику до книжок.
Хрестоматії, так?
Хрестоматії, так.
Реально, да.
Слухай, коли я шукав фотки так само, на що я звернув увагу? Очевидно, це була не бідна сім'я, бо фото точно є. А це ж нічого собі кінець 19-го сторіччя, я ж правильно рахую? Навіть, ну там, друга половина 19-го сторіччя. Але з іншого боку, вона на фото завжди така якась дуже сурова. Така. Я тільки одну знайшов, ну, молоду її, де я зрозумів, що вона була харизматичною жінкою. Як ти думаєш, чому вона така сурова на цих фотках?
Я думаю, що, по-перше, вона реально такою була. Ну, ось навіть в тих епізодах, які ми обговорюємо в подкасті, для того, щоб мати мужність під час, там, тоді, коли забороняється все українське, публічно виходити і казати, а ні, а я буду говорити українською, нічого ви мені не зробите, і ризикувати, бути арештованою. Ну, тобто це такий навіть не підпільний виклик і владі, і там ризик собою, а такий цілком публічна позиція. Для цього потрібно було бути, ну, такою суровою, потужною пані. А по-друге, і ще в доповнення, я також передивилася багато її фотографій, і я ось в цьому якомусь такому серйозному і суворому налаштуванні вбачаю її харизму також, тому що вона, ось це фото, яке я взяла для обкладинки, вона така молода бунтарка, їй там ще тільки кожанку хотілося б додати до цього вінка, і вона була прям... Я думаю, що це б доповнило її характер і образ. А друга складова, що тоді ж фотографувалися не так, як зараз, це ж не просто клац, і ти вже в інсті красивий. А це ж потребувало там досить впродовж певного довгого часу бути сконцентрованим. І я думаю, що простіше кілька годин сидіти із звичайним виразом обличчя, аніж із усміхненим. Я думаю, що є технічний момент ще.
Це точно. Але варто зазначити, що навіть дітей вона фотографувала. Ми всі знаємо ту фотосесію, якщо можна так назвати, коли були вбрані українські повністю шати, з грабельками була маленька Леся, також і брат Микола, здається, так? Якщо не помиляюсь, синочок, вони...
Михайло.
Михайло, так.
І вони були вбрані саме в українській стилістиці. Дуже часто Олена Пчілка не просто ходила в українському вбранні по хаті, хоча вона могла собі дозволити будь-які шати. І вона вдягалася дуже красиво, вона ще була тою модницею. Але вона дуже часто говорила на вулиці саме українською мовою. На відкритті пам'ятника ми знаємо історію з прапором, так? І ми знаємо, як хотіли її все ж таки посадити, коли їй вже було 82 роки, але, мабуть, рука не піднялася в тих кадебістів. Але сам факт, от українська мова, те, що вона намагалася прибрати ось цю таку селянську мову, селянську говірку. Вона хотіла показати, що українська мова, вона набагато щаблів вища, ніж те, що тоді намагалася імперія придушити. От зараз це б також було актуально, можна це сказати, тому що ж вона першою взялася модернізувати і реформувати українську мову, навіть якщо я просто скажу два слова «палки» і «променисти», які для нас зараз, такі, нормальні українські красиві слова, але ж саме вони, нібито, а вони були започатковані чи вигадані саме Оленою Пчілкою. А ще давайте згадаємо фемінітиви. Зараз на українському телебаченні дуже сильно їх впроваджують. Але ще й вона казала, що вона авторка, так? Що вона письменниця. Що ти можеш сказати з цього приводу?
Так, це...
Наскільки зараз це можна також впроваджувати, наприклад, в те, щоб розповідати людям про Олену Пчілку, щоб так само люди окрилялися, тому що зараз всі переходять на українську мову, ті, хто раніше говорив російську, чи бодай намагаються.
Я додам, що окрім цих слів, вона ще придумала слова «мистецтво» і «переможець», що також для нас зараз є і символічним, і потрібним, і такий крутий для мене факт. Я постійно думаю, як же вони все це називали до Олени Пчілки. А ще такий момент стосовно авторка. Так, вона вживала фемінітиви, і це, до речі, вже було у передмові до її автобіографічного нарису такого. Тобто, так, вона збагатила суттєво українську мову, але не тільки вона, знаю, що і Леся, і ще декілька письменників. Я просто прям таку статтю знайшла, які слова в українській мові придумали саме українські письменники. Я думаю, що ті, про кого я буду робити ще епізоди для подкасту, я також це в якусь таку мало не окрему рубрику буду виводити. Щодо того, що вона додала саме такої вишуканості українській мові, це правда, у їхньому листуванні з Іваном Франком навіть Франко відзначав таку деталь, що, власне, ось Нечуй Левицький і багато попередників твоїх, усім їм вдавалось вдало писати українською мовою. Але так, щоб це було інтелігентно і вишукано, так ніхто до тебе ще нікому не вдавалося. Це така особливість. Але щодо актуальності до сьогодні, я взагалі за те, щоб, ну, працювати зі словом усвідомлено і як, ну, з мистецтвом. Я дуже люблю виписувати якісь такі незвичні слова, які там не зустрічалися мені раніше. Ось із останнього це якесь маркотне є таке слово, є макабричне слово. Тобто, не знаю, можливо, для когось із наших глядачів, слухачів зараз це те, чим вони послуговуються в буденному житті. Для мене ні. І ось я ці такі словечки прикольні собі виписую і намагаюся поступово вводити в буденне життя. Я бачу в цьому якийсь такий прикольний деталь, не знаю, флешмоб, фішечку. Але я ще за те, аби давати ну, волю у послуговуванні, навіть, можливо, якщо там десь суржик проскакує, або якісь наші осучаснені або запозичені слова іноземного походження, такі сленгові. Я знаю, що дуже багато літературознавців, викладачів філфаку мого улюбленого також, вони сварять за це студентів, мовляв, нащо ви псуєте мову? Так от, я думаю, що, по-перше, все ж таки це, ну, якщо людина переходить зараз на українську, чим менше ми будемо її копати з усіх боків і казати, що а Олена Пчілка взагалі-то так не робила. Тобто тут важливо не відштовхнути і створити людині якомога менше дискомфорту в цьому процесі. А от далі вже, коли ти кайфуєш від процесу, тоді і макабричний, і усі інші словечки також можна брати до ужитку.